Всім привітик! Всіх вітаю на своєму каналі. Зразу хочу попросити вас підписатись, поставити лайк, напишіть обов'язково коментарі. А ми поїхали. Сьогодні у нас друга частина моїх філодендронів. Знову ж таки зібрала десяток, щоб не затримувати ні ваш час, ні свій час. Назви сортів будуть в описі під відео і в коментарях, першому закріпленому коментарі я це зроблю. Поїхали, щоб я вас не затримувала, поїхали. Огляд сортів. Перший сорт це у нас є філодендрон Майо. Дивіться, які класні листочки, він такий, як у клена. А спочатку теж були ось такі стандартні листи. Пізніше йшов такий, і тепер вже ось такий лист. Що, отже, він хоче ліани. Так, він хоче ліани, його би дуже добре було пересадити, але це все пізніше, немає на нього зараз поки часу. Хоча хочу вам сказати, завжди пересадки, посадки, ну, все, що стосується рослин, якщо потрібна заміна ґрунту, це потрібно робити вчасно, тому з цим не потрібно зволікати. Не знаю, можливо, навіть і я пересаджу, але мені немає смислу, тому що я якийсь ще тиждень і я вже виїжджаю, і мені просто немає смислу. Я буду ґрунт тут залишати, я буду їхати просто з голов корневов. Тому мені покамість немає смислу. А як приїду, то роботи буде, ну небагато, ну і немало. Наступний сорт це у нас є брандіанум, ось такі сердечні листочки. Класний сорт, досить класний, але в моєму випадку трішки примхливий, тому що я не знаю. У мене він хоче більше влажності і сушить. Просто ось друга його гілочка, вона повністю засохла. Не знаю, з чим це зв'язано, хоча тут новий лист випускає. Знаєте, чому випускає? Ось він. Тому що ось. Тому що просто-напросто я поставила коло нього водичку і, ну, якесь мінімальне випаровування, воно і йде. Тому я не можу сказати, що це не примхливий сорт. Ну, для мене зараз в моїх умовах, так як я без зволожувача повітря, так, у моїх умовах він примхливий. Ну, трішки-трішки да й виридує. Я не скажу, що повністю, тому що росте, не спору, росте, але, ну, трішки-трішки виридує. А так класний сорт, дивіться, які красиві сердечні листочки, просто шикарні. Наступний філодендрон, забула назву, фрузії якось там, ну, забула. Дивіться, який красивий новий, шикарний, просто-просто новий лист, шикарнющий. Я його на опору поставила, ось, бачите, від орхідей забрала. Ось скільки він мені вже тут надавав діток. Теж просто-просто молодець, шикарний сорт.
Великий, дуже великий буде. Мені подобаються саме ось такі сорта, мені дуже сильно подобаються. Я не знаю, хоч навіть прості вони, так як говорять, зелений сорт. Ну, а він мені настільки зайшов, що це просто клас. Ну, дуже класний. Дивіться, який там лист. Там розмір листа мої, напевно, з 4 ладоні. Ну, шикарний. Раджу в колекцію. Він не примхливий, до речі, і до влажності повітря теж не примхливий, тому що росте чудово і увлажнителя немає. А хоча самі по собі філодендрони, їм потрібна влажність повітря висока. А так він росте у мене просто чудесно. Ось такий красунчик. Наступний філодендрон, я вам казала, що я дуже люблю ось ці гітаровидні листи. Дивіться, який класнючий лист. І знаєте, теж забула сорт, хочу сказати, щось пов'язане з драконом. Ну, забула, не буду говорити, подивитись в описі, так? Вони дуже непримхливі. Ось дивіться, новий лист росте. Божечко, як я люблю нові листочки ці трогати, вони настільки приємні на дотик, ви навіть собі уявити не можете. Я дуже сильно почала збирати ось саме цих драконів цієї серії, тому що самі філодендрони мені дуже сильно зайшли. Ну, подобаються оті мені сорта. Непримхливий для новачків раджу, тому що чудово росте непримхливо, до освітлення невибагливий, тобто він від мене стоїть від освітлення трішки далі, навіть нічого йому на це не показалося. А влажність повітря теж сама, тобто нормальний, хороший сорт для тих, у кого немає, ну, я б сказала, напевно, усіх умов для вирощування філодендронів, так? А саме там влажність і т.д. і т.п. Отже, все нормально. Я не знаю, як він буде себе поводити в умовах, коли буде висока влажність, так як у мене вдома була майже коло 80%, і це я, якщо включала увлажнителі, це вже доходило до 100. А як він там почне рости, я не знаю. Будемо бачити. Ну, моїм папоротникам, ті, що були вдома, зайшло чудово, тому що вони просто були шикарні. Зараз, що буде, не знаю. Тому цей сорт раджу новачкам, раджу. Тому купляйте, тому що він дійсно непримхливий і класний сорт. Навіть без того, що він не має варієгатності. Просто шикарний сорт.
Наступний дракончик практично той самий, тільки вже більших, більших габаритів. Теж щось пов'язано з драконом. Не буду голову ломити, тому що не пам'ятаю, бачите, такі ж самі листочки, росте новий ось там, а там росте листочок. Він розходиться в різні-різні боки, його тільки на опору. Великі самі вузли, вони дуже великого розміру, тобто він не компактний сорт. Відповідно, щоб були листи ще кращі, ще потужніші і ще більші, відповідно, що? Відповідно, нам потрібно ставити на опору. Опора, вона дає рослині відчуття, те, що вона знаходиться там, де вона живе. Відповідно, вона так, як буде тягнутися по дереві, і будуть листи ще шикарніші. Якщо потрібно, я вам знімлю відео про опори. Тому дійсно опора це взагалі, це круто. Для таких рослин, як філодендрон, епіпремніуми, монстери, я б навіть сказала. Алоказії ні, алоказії не підходять опори. Хоч що хочете, говоріть, ні. Алоказії ні, хомалонеми ні, шизматоглотіси ні. Ну, в основному ось ці три монстери, епіпремніуми, ну, епіпремніуми, сциндапсуси, я це все об'єдную в одну категорію, тому що це вже давно доведено те, що епіпремніум, сциндапсус це одне й те саме. <clears throat> Тому ставимо на опори. Я знаю, що є людям, які опори дуже сильно не подобаються. Ну, можете вирощувати і так. Дивіться, він в мене не на опорі, які він шикарні листи гонить. Ось такі шикарнющі великі листи. Тобто, можна і так, якщо ви не бажаєте більшого розміру, відповідно, так, не ставте на опору. А якщо ви хочете набагато пишного розміру, великих розмірів, тоді тільки опора. Наступний філодендрон у нас Narrow Expace. Теж, дивіться, сорт досить цікавий, але компактний, але теж саме. Бачите, самі вузлики, ось ці вузлики в нього компактні. Відповідно, по тому ми дізнаємося якийсь філ. Компактний, некомпактний, буде він кущовий, буде він ліана. Все ми дізнаємося по вузлику. Відповідно, так. Далі що? Росте зараз дуже добре, але що я хочу сказати за нього? Він дуже любить світло. Я не знаю, як у вас, є у вас цей сорт, якщо не є, напишіть мені в коментарі, як у вас з ним. Тому що мій цей філодендрон Narrow Expace, він дуже сильно хоче світла.
Забрати менше світло, він починає, знаєте, так прив'ядати і, ну, не так виглядати. Я вам покажу свого мамея. Мамей в мене таке ж саме, як він. Я його забрала від світла, в нього листочки просто упали. <laughs> Ну, я вам зараз його покажу, до мамея ми дійдемо. А ось цей сорт, він теж, ну, трішки такий, ну, я не скажу, що він примхливий, але світла йому потрібно. Влажність, ну, до влажності відноситься так, як і інші, але от світло, на світло треба звернути увагу. Якщо у вас немає світла, то краще цей філодендрон не заводіть. Ну, мої такі поради для вас. Більше нічого по ньому не скажу, росте шикарно, молодець, швидко. Головне, росте швидко. Наступний у мене сорт, ось це саме мамей. Дивіться, поставила я його від світла, забрала. Він мене виріс, ну, тобто піднявся дуже сильно догори. Чікати я його не хочу. Дома я його обов'язково почікаю, тут я не хочу чікати. Чому не хочу? У мене тут немає умов. А вдома я маю всі умови. Відповідно, не чікаю, забрала його, дала йому опору, він мені повісив вушка. Тобто, бо я його забрала практично, ну, далеченько від світла, у мене місця немає, у мене там дифенбахії біля світла тусуються. Тому якось, знаєте, не хочу я забирати дифенбахи, тому що дифенбахи такі шикарні листи почали гнати. Куди їх забрати? Немає куди. А філа я пересунула, так, але треба зараз щось буде придумати, можливо, десь я його тут трішки притулю. А ні, то вже мусить терпіти. Ну, шикарний філ, дивіться, листи його шикарні, просто шикарні. Оцей лист вже відмирає. Ну, шикарні сердечні листочки, ось. З такими, бачите, він, якщо не буде мені вісити вушка, буде класний. Якщо буде вішати, я дивлюсь, що я з ним справу зроблю. Поїде на стрижку. Тому ось так, з цим сортом у мене зараз категорична біда. Але не вмираємо. Ось бачу, лист сушить. Але це один єдиний лист. І просто повисли. Ну, це дурничка, головне треба, ну, по суті, пересадити треба і світла, і влажність. От і все, чого він бажає. А так, трішки важкуватий. Сорт важкуватий. Для мене важкуватий тим, що я кажу, я не маю тут умов, і він мені не подобається в своєму плані, у тому, що він хоче світла, а я не можу йому цього зараз на даний момент дати. Тому якось так.
А наступний філодендрон це у нас є Red, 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 Red. Я забула. Добре. Росте дуже швидко, непримхливий. Це, напевно, один з перших сортів філодендронів. Це не червоніючий, це якось він там ще є. Вибачайте, голова не може всі сорта запам'ятати, так як рослин дуже багато, а ще ж думаєш, як тут зараз приїхати відновити свою скоро колекцію, це так не вийде, тому вибачайте, так як є, так і буде. Я нагадаю вам, всі сорта, всі будуть внизу під відео в описі, а також в описі будуть і в першому закріпленому коментарі. Я всі сорта понаписую. Для новачків сорт непримхливий, просто, я б навіть сказала, ідеальний. Росте швидко, невибагливий, до поливу невибагливий. Полив, полив, не полив, добре, до побачення. До світла невибагливий, добре, є, нема світла, друге добре, будемо повільніше рости, але росте. Не так, як мій мамей, що вже показує якісь там свої, що він не то, йому то не подобається, то не подобається. Ні. Ось цей філодендрон, він цього не показує. Тільки на опору, ну або ж наоборот, різати, ріжете, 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 але прийдеться дуже часто різати, так? А якщо поставити на опору, вийде досить цікава рослинка, тому що буде чим раз тим більше, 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 і просто буде, ну, шикарно буде дивитися. Я не знаю, як вам, а мені подобаються рослинки на опорі. Колись я казала, ні, мені не подобаються ось ці вісюльки. Ні, а зараз не знаю, щось якось я на ті опори буквально, ну, трішки інакше, можна сказати, подивилась, так? Тому так. Ну і наостанок у мене філодендрон тортум. Досить непримхлива рослина, непримхлива. Знаєте, я б навіть сказала, я здивована від того, що вона досить швидко-швидко росте. Просто молодчинка. Це плюс для нього, тому що я знаю, що деякі люди казали, що тортуми це взагалі ужас, який ужасний, не ростуть, не хочуть слухатись, не укорінюються. І знаєте, трішки, можливо, навіть десь там в глибині душі і боялася я його. Але ні, неправда. Знаєте, як говорять, спробуй і тоді дізнаєшся, чи це так, чи це не так. Але я повторяю, у кожного свої умови, в кожного свій підхід, в кожного свій ґрунт. Тому, можливо, щось десь і не так вони зробили. Але це, напевно, неможливо, а щось, якась причина в цьому є, що він не хотів рости. Укорінюється чудесно, тому що я вже навіть маю дітки від нього. Укорінюється дуже добре, росте шикарно. Просто ті листи, вони мене, я не знаю, як вас, а вони настільки, я колись хотіла його, але я кажу, я не знаю, завжди мені то